Промазав.
Зібрався якось зіграти в squad, побігать в піхоті, і взяв танк. Бо, бо танк був...
Теж зайнятий. У нас два танка свобід... Свобід... свобідних.
Мені не прийшлось довго чекати. До мене одразу зайшов центнер, і ми вдвох одразу поїхали допомагати нашим з вигідної позиції. По дорозі ще вийшло постріляти по гелікоптеру.
Не бачу, не бачу.
На жаль, основна гармата не піднялась до потрібного рівня, ну хоч з кулемета накидав.
Ну, я бачу, я бачу її. Стоп.
Гелікоптер улетів, і ми поїхали далі займати нашу позицію.
На триста сорок.
Центнер виявився досвідченим танкістом, який не тільки вміло керував танком, а ще й влучно пересідав за кулемет і давав цілевказання.
Да, вон бегут, дивись, повний отряд.
Бачу, бачу.
Ближе.
Щось вже занадто довго ми тут простояли, тож треба було змінювати місце, щоб по нам нічого не прилетіло.
Дев'ятий там хаб.
Стоїм собі спокійнесенько, виглядаємо піхоту, нашу позицію ще не спалили, тож спокійно дивимося, слухаємо. А тут чуємо щось незрозумілі звуки, та ще й так близько, та й вирішили перевірити, що там є. А там леопард в кущах стоїть.
Це так?
Угу. Він дупля не дасть диму.
Леопард був повністю дезорієнтований і так і до кінця й не зрозумів, звідки по ньому працювали.
Новачки.
Крутив башню і крутив, але нас так і не знайшов.
Хорош.
Танк мінус.
А тут у наших уже почала падати точка, тож нам терміново треба їм допомагати.
Давай отут десь і стоїмо на горочку. Щас.
Приїхали і почали накидувати з дистанції.
На кулемет сідай.
Вони десь внутрі сидять.
Угу, по нам прилетіло.
вісімдесят хп, половина пушки. Чуть більше.
Так, ну тут ми дійсно вже почали зловживати гостинністю канадців, тож треба було їхати далі, змінювати позицію. І тут я розумію, що у нас на кулеметі хтось сидить.
Ось, чого у нас хтось на кулеметі сидить?
А ніхто навіть не стучав у танк. Типу, можна я сяду або ще щось.
Чувак, а чого ти на кулемет сів? Без спросу, нічого не сказав. Тип вийшов. Красава.
Потім нам збили гуслю, збили іншу, ми стояли, відбивались від піхоти, яка була по кущам навколо.
На гусля?
У ліс був просто наповнений піхотою з трубами.
Сідай на кулемет.
Але відбились, Центнер перемонтував гуслі, і ми поїхали звідти.
Я не висаджував, я запитав, що він вийшов, чого він сів.
Так, і як буває в squad, поки ми тримали цю точку, почала падати точка перед нею.
А що по ХП?
Тож нам треба було їхати ще на одну точку назад, тримати вже її. Але так як нас сильно надамажили, нам треба було відновити ХП і поповнити боєзапас. Тож треба було швидко з'їздити на мейн. Їдемо на мейн, і тут центнер такий.
А вверх, вверх, слева вверх, низко.
Дивлюсь. Промазав.
Мене хаб кидає.
Хорош, сейчас я його зніму. Та блін, сейчас точно зніму. Все.
Та це вам не по літячому гелікоптеру попадати на швидкості, а по стоячому ще треба вміти промазати, а ще й без гвинтів, та видно, що я найкращий професіонал.
Чекай, чекай, там піхота була.
Зарядились і швиденько на ту точку, про яку я казав.
Танк, ти що, по нам дом? Не-не-не. В будинку є зліва.
Бачу, бачу, заряджаю.
Хорош.
Можу там кину мітку.
Ні, ну то що крутий, да.
Можу вас на п'ятий завести.
У нас же було мало часу, та й тікетів небагато, тож вирішили штурмувати це селище разом з піхотою, так би мовити, і піхоту підтримати, і ворога налякати.
Пацани, давайте ми проїдемо далі.
Захватите, пожалуйста, вторую точку. На третьей мы сами быстро захватим, и мы на четвертой, мы выиграли. В чем проблема?
Та ну не, не йде захват, нема тут нікого. Я і танчик. Три, три дебіла.
Ну і в принципі все. Піхота, яку ми хотіли підтримати, померла, а ми без піхоти теж стали легкою здобиччю труп, нас посадили на гуслю і розібрали з усіх сторін.
Щас танчик, скоріше за все, помре.
На цьому для нас бій закінчився, але результати мене порадували. Купу фрагів, один танчик. Також дуже дякую Центнеру, найкращий мехвод, який мені траплявся в грі.
Очікуємо.
Ідеальний прям.
Не зря я.
Що ж, всім дякую за увагу. Пока.